Всем привіт! Ви на каналі Сергій Тащук. І ми сьогодні будемо ізучати аномалію, як можна знайти людину в ямі. Просто яма, дивіться, яма, яма. Колеса прості, палка. Все нормально. Ну, якщо ми знайдемо нашу магічну накидку, то в нас получиться наш магічний фокус. Ми накидаємо накидку. Хоп, розправляємо главне. Розправили. Кажем. Трілі-вілі, тралі-валі. Тут нікого не достать. Бум-пум-пум. І тут у нас хтось ми когось. Магічна находка! І отут. Ай, это Чебупель! Чебупель, просинайся! Чебупель! Що ти там? Що ти там? А попів? До побачення, слава Україні!
Героям.
І ми, і ми закриваємо цього монстра. Він зараз нам всі пельмені сожре. Тріліві.
Пельмені!
Сховайся, монстр. Трілівілі, тралівалі, монстр. З ями ізганяй. Трум-пум-пум. Ми ізгнали монстра. Його все чутно, його звуки. Всім до побачення. Слава Україні, слава нації і капець Російській Федерації.